Всім привіт! Мене звати Олена Настасюк, мені 46 років. Я учениця таких всесвітньо відомих майстрів, як доктор Джо Диспенза, як доктор Нарбеков. Я практикуючий енергопрактик, за освітою я біофізик, ніякий не лікар. Тому мій підхід до здоров'я, життя і, в принципі, щастя людей дуже відрізняється від підходу лікарів. І про це я хочу з вами сьогодні поговорити. Тема, в принципі, цієї розмови: чи можливо покращити суттєво своє здоров'я, витрачаючи 15-20 хвилин на день протягом місяця. Ну, більшість каже, що, напевно, ні, хіба ходити на якісь процедури. А я скажу, що це абсолютно реально. Що для того треба зробити? Для того треба навчитися працювати зі своїми думками, взяти їх під контроль і керувати ними. Що в більшості думають люди протягом дня? Що крутиться в голові середньостатистичної людини? Сьогодні погана погода, мені знов треба на роботу, мій начальник дурак, чоловік зранку розлив каву і не витер, або щось подібне. Ну, це думки, які <laughs> носять, в принципі, негативний характер. І, власне, ці думки створюють наш сьогоднішній завтрашній день. Вся хитрість, якщо так можна назвати, цього методу, заключається в заміні думок. Нам треба відслідковувати такі думки, або можуть бути ще гірші, тобто відслідковувати всі думки, які ми не хочемо, щоб будували наш завтрашній день чи наше майбутнє через місяць, і замінювати їх на позитивні. Де взяти позитивні думки? Для того ми обираємо 1, 2, 3 найприємніших спогади, власне, такі, які заряджені позитивною енергією, вашою позитивною енергією. В кожного вони можуть бути різні. Хтось може згадати спогад з дитинства, хтось може згадати свій перший поцілунок, хтось може згадати вчорашній вечір. Тут немає правил. Головне, підготуйтеся, виберіть наперед цей спогад або кілька спогадів, тому що один спогад може приїстися і втратити свою яскравість, барв, власне, у цих відчуттів. І, власне, починайте працювати з думками. Як можна більше раз за день контролюйте, що у вас в голові. Встали ви, тільки навіть не встали, прокинулися, відкрили очі, про що ви подумали? Ой, вже треба вставати, як я не хочу. Ну, не дуже позитивна думка. Давайте змінимо її, наприклад, на думку: сьогоднішній день в мене буде найкращий. Якщо ви прокрутите цю думку в себе в голові кілька разів, повірте, встати з ліжка буде значно легше.
Підійшли ви до раковини чистити зуби. Що у вас знов в голові? Ви вже забули про те, що день найкращий. Напевно, зараз ви вже думаєте щось приблизно таке, якийсь неприємний смак зубної пасти. Ой, я не встигаю вже нормально почистити зуби, бігом, бігом, бігом і побігла. Або ще щось. Знов замінюємо думки, наприклад, на ваш самий приємний спогад. Так, це займе кілька секунд, але повірте, воно того варто. Як можна більше разів на дню я пропоную це робити. Якщо ви зможете 20, чудово. Якщо ви зможете 100, <laughs> ви просто переможець. Наприклад, на своїх курсах я пропоную, на будь-якому зі своїх курсів, чи життя без окулярів, чи життя без алергії, чи створюємо матеріальні блага, я завжди пропоную людям нагадування протягом 40 днів. Кожен може отримати нагадування, які будуть допомагати йому замінювати його звичні негативні думки на позитивні. Власне, це допомагає багатьом людям вийти з свідомості жертви, що все погано, що я нічого не вирішую, що мною керує негативно налаштований світ або щось подібне. Тоді, якщо людина починає довший час мислити позитивними критеріями, вона починає посміхатися, вона починає радіти життю, події в її житті починають складатися так, як вона хоче, починає поправлятися здоров'я, чи у всіх аспектах відразу, чи в обраному аспекті. Наприклад, були люди, які працювали по курсу «Життя без окулярів», і вони скоріше, ніж зняти окуляри, навчилися швидко виліковуватися від грипу, від сезонних респіраторок. Так, це абсолютно реально і можливо. Дивитися в причину, чому виникла ця респіраторка, метод, як вийти з того і перепрожити на іншому рівні, людина отримує в курсі, і вона виліковується буквально за пару днів. І тут немає ніякої містики, це все сила думки, сила свідомості та підсвідомості вкупі. Це може практично кожна людина. Власне, замінювання думок не займає цілий день. Ви можете працювати і паралельно час від часу згадувати, що думки треба поміняти. Ви можете жити своє звичайне життя, але не забувати контролювати свої думки. Крім нагадувань, є інші чудові моменти, як можна не забувати замінювати думки. Причепити якісь смайлики на комп'ютері, наприклад, якщо ви працюєте на ньому. Якщо ви працюєте з дому, розвісьте смайлики по всій квартирі з нагадуванням «посміхнися», згадай позитивне, думаєш про негативне, заміни свою думку. Це все в ваших руках, і це буквально 15 хвилин роботи, і ті смайлики вже у вас.
В принципі, якщо ви не працюєте в супермаркеті касиром, то хто заважає вам зробити це на вашому робочому місці? Поставте собі самі нагадування на телефон, який вам буде щогодини <laughs> запитувати, про що ви думаєте, чи не прийшов час замінити думку. Методів є дуже багато. І насправді 15 хвилин, 20 хвилин на день – це достатньо, щоб суттєво змінити своє здоров'я і життя в кращу сторону. Чи кожен з вас зможе це зробити? Я абсолютно впевнена, що більшість. Дякую за увагу!